Таке захворювання, як сказ, воно є, певно, що актуальним завжди. Але в соціальних мережах бачимо останнім часом інформацію, що в Одеській області, зокрема в Подільському районі, має запроваджуватись програма по боротьбі з цим захворюванням, як серед диких тварин, так і серед домашніх тварин. Володимир Васильович, розкажіть, будь ласка, детальніше суть цієї програми, шляхи втілення і де, коли, графіки, про що має знати населення Балтської громади і Подільського району от по цій темі.
Сказ – це є дуже небезпечне вірусне захворювання теплокровних тварин. Але хворіють не тільки тварини, а хворіють і люди. Ось чому саме більша небезпека. Трошки повернутися, щоб зрозуміти, значить, динаміку, чого сьогодні таке актуальне питання по сказу. Якщо брати за останні 5 років, ну, по-перше, сказ має свою циклічність. Він може то пік захворюваності підніматися, то трошки опускатися. І так воно, в принципі, по динаміці, якщо взяти навіть за 20 останніх років, то на протязі 5 років, допустим, іде підйом, потім іде спад. Нам вдалося завжди втримувати стабільну епізоотичну ситуацію в районі, але були такі роки, що, ну, на протязі, в крайній мірі, 15 останніх років, що 8 до 8, 9, 9, 9 випадків інколи було захворювання, це якщо говорити по нашому, тільки по Балтському, колишньому району. Але і були такі роки, які нам вдавалося взагалі, що не було випадків сказу, або було один-два випадки. Тобто це говорить про циклічність. Друге, саме страшне те, що на сьогоднішній день основним резервуаром збудника сказу у природному середовищі є червона лисиця. І якщо раніше до початку жорстокої цієї війни, яка почалася, ми могли все-таки якимось чином проводити заходи стосовно зменшення популяції лисиці, то зараз, на жаль, ми цього проводити не можемо, тому що йде війна, стріляти неможливо, задіяти мисливців неможливо. І тому зараз ви бачите, можете навіть самі люди побачити ситуацію, що лиси вже, і скільки дуже багато скарг поступає, що лиси і фактично на околицях, і вже і в селах прямо проживають у таких закинутих будинках. І в зв'язку з цим знову ж таки пішов пік підняття рівня захворюваності. Якщо брати по нашому, знову ж таки, району, вже є 9 випадків. Сьогодні у нас тільки ще лише початок жовтня місяця, а вже 9 випадків зареєстровано у нашому Балтському районі. Зрозуміло, що проведені всі заходи. У нас, слава Богу, ще на сьогоднішній день ще є кількість та спеціалістів, якими ми можемо все-таки це проводити. Проведені всі заходи. На сьогоднішній день залишився один ще пункт благополучний по Піщаній, який буквально десь там за декілька днів вже буде закриватися. Тобто всі заходи в межах карантинних обмежень, які були всі проведені, все зроблено. Стосовно, значить, яка ще що ще проводиться? Проводиться, крім того, що зараз готується в зв'язку з тим, що сьогодні така ситуація і по нашому вже Подільському районі, в який 7 районів включених, ввійшло, я маю на увазі, і по кожному районі спостерігається динаміка підвищення сказу. По Подільському районі, якщо взяти вже в загальному, то сьогодні 43 випадки на сьогоднішній день вже є зареєстрованих випадків сказу. Це будь-які тварини. По пам'яті можна сказати, там 8 це велика рогата худоба, кінь один по плоскому у нас також було, десь контакт був із лисом. Ну, а то в основному кішки, собаки і лиси. Яка профілактична робота проводилась до цього часу? В кожному колишньому районі, ну вже по Подільському, так скажемо, які вже всі наші колишні лікарні перейшли вже в одну районну лікарню. Є план профілактичних заходів, і фактично він виконується. Ну, знову ж таки, і тою кількістю спеціалістів, які є по, я маю на увазі, у нас населених пунктів, на жаль, вже у нас є така, в зв'язку з структурними змінами самих лікарень, що один спеціаліст обслуговує 5-6 населених пунктів, а то навіть і до 8 є. Тому охопити кожний подвірно, ми проходимо по кожному населеному пункту і подвірно проводимо вакцинацію. То, в принципі, той план, який у нас до 9 тисяч поголів'я вакцинувати, ми майже закінчили, ще залишилося на цей квартал там десь 1200 голів, і фактично ми стосовно профілактики ці питання закриємо. Але на рівні держави розроблені комплексні програми стосовно пероральної імунізації диких м'ясоїдних для того, щоб можна було зробити у природі стійкий природній імунітет проти сказу, для того, щоб не було контакту домашніх тварин і сказ не розповсюджувався, так скажемо, вуличний сказ на території наших населених пунктів. Тому на сьогоднішній день Ми далі, ну, так скажемо, ми працюємо над тим завданням, яке перед нами поставлено. Є розпорядження нашого голови Одеської обласної цивільної адміністрації. Розпорядженням доведено, в першу чергу, це до військових адміністрацій районних, в тому числі другим пунктом там є доведено до керівників громад міських і селищних. Тут безпосередньо це не тільки ветеринари будуть приймати участь, ми будемо як, так скажемо, спеціалістами, які будуть інструктувати, як правильно розставляти вакцину, як з нею поводитися, як контролювати використання вакцини, поїдаємось, ну такі питання. А стосовно організації того, що повинно забезпечити, повинно бути транспортом забезпечено, паливно-мастильними матеріалами, створити групи, а в ці групи включити, перше, це вирішальну роль будуть відігравати мисливці, я маю на увазі мисливствознавці наші, єгері, які добре знають територію, які добре знають рух лисиць, їхні маршрути, де ми будемо розкладати ці вакцини. І тому на сьогоднішній день вже є наказ нашого начальника головного управління. От, прийшов нам, що десь чіткої дати немає, але десь 24-25 жовтня вже є повідомлення, що вже ми повинні приступити до проведення пероральної імунізації. В цілому по Подільському району це майже 50 бригад, 49 бригад буде по Балтській нашій громаді і по Піщанській одна, і 10 бригад буде працювати по Балтській громаді. Ви вже визначені повністю осередки, де це буде проводитися. Люди зарані проінструктовані про це все, але завтра ми знову збираємо на базі нашої Балтської вже дільничної лікарні повністю весь Подільський район, тобто 7 районів з'їдуться знову, і ми будемо детально далі обговорювати кожне питання для того, щоб нічого не упустити в плані організації і виконання цієї роботи. І буде завезена рефрижератором з Києва вакцина, вона буде стояти у нас тут на території машина, і плануємо, ну так, плануємо на 4, ну максимум 5-денний термін, щоб ми цю роботу повністю виконали і закрили.
Тобто одночасно буде проводитись робота єгерями по лісам і групами по селам?
Ні, трошечки не так. Значить, села задіяні не будуть. Вакцина буде розставлятися за межами населених пунктів. Там, де поменше, по-перше, не було контакту, щоб з людьми не було, і ще, можливо, десь випасається ще худоба, можливо, і також, щоб не було, да, цього. І вакцина буде розставлятися вже повністю нами на картах, повністю ці нанесені вже зони, де буде проводитися ця вакцинація.
розкладатися приманки? В основному це буде йти узбіччя десь польових доріг, от, там, де, ну, це вам більше можуть розказати представники лісового господарства нашого мисливського УТМР. От, вони, так скажемо, знають інформацію набагато більше. Тобто вони нам предоставили вже таку інформацію, де саме ефективніше нам потрібно розкласти приманки для того, щоб лиси могли їх споживати, для того, щоб виробився імунітет. Тому це буде здійснюється за межами населених пунктів. Тут села сюди включатися не будуть.
А от що стосовно питання от саме вакцинації домашніх тварин, наскільки я зрозуміла, ви сказали, що вже закінчується цей процес, так?
Так, да, значить, в основному ми цю роботу проводимо у третьому кварталі і четвертому кварталі. Тобто ми проводимо її на початку весни, десь березень-квітень місяць, поки ще жарки не настають такі місяці.
Угу.
І потім уже під кінець ми допрививаємо, можливо, те поголів'я, яке, ну, ще було, допустимо, народилося за цей час, за літо там, і якраз вже підлягає вакцинації на цей період. Це точково по кожному дворі, по кожному населеному пункту. У нас є списки, все чітко, скільки провакциновано, повністю вся інформація це зберігається, і вона зберігається роками.
Вакцинуються тільки собаки, коти чи все, що є, там свині, корови, коні?
Значить, яким ми шляхом пішли? В зв'язку з тим, що років десь 7 чи 8 назад у нас дуже багато було випадків захворювання сказом тварин, які утримувалися на привязі. Я маю на увазі велика рогата худоба, які на подолинах знаходилися до того часу, поки не випаде сніг.
Угу. Угу.
І от там було саме більше контактів. І фактично тоді було на рішення, на рівні, вірніше, області це питання пропрацьовано, і рішенням нашої державної надзвичайної комісії ще при Балтській адміністрації, коли було, ми вирішили, що у зонах стійкого неблагополуччя, де отакі ситуації, то і піддавати вакцинації цих тварин. Я маю на увазі телята, які були прив'язані, там корови, і воно дало ефект, більше воно набагато потім зменшилося. Тобто ці тварини були вакциновані, і імунітет вже виробився. Якщо навіть був покус, допустимо, лисом там на долині якійсь, то тварини не захворювали.
Ну, як ви кажете, якщо майже закінчена вакцинація, але є такі домогосподарства, які чи не було вдома людей, чи не встигли, чи мають вони можливість от вакцинувати своїх тварин?
Так, я вам скажу, значить, користуючись от такою нагодою, що сьогодні ми маємо з вами спілкування таке, я би хотів звернутися знову ж таки до наших жителів нашої громади, тому що в основному, якщо брати за 100%, то 90% вже населення, вони прекрасно розуміють Яка це страшна хвороба, і вони розуміють, якому ризику вони піддаються. І тут, так скажу, немає абсолютно ніяких непорозумінь. Але, ну, як завжди є. От. І по Балті у нас є випадки такі, що от категорично відмовляються. Ну, відмовляються, ми просимо, ви відмовляєтеся, будь ласка, поставте нам в журналі, що ви відмовилися. А я не буду ставити нічого, я не хочу ставити свій підпис. Ну, мало того, є таке, що ще й ображають людей, є і обзивають, і чого сюди прийшли, і тому подібне.
Угу.
Я хотів би ще раз звернутися до нашого населення, з розумінням віднесіться. Тому що коли виникає і така ситуація, що, допустимо, можна було б і абсолютно уникнути, от, люди цього не розуміють, а потім, коли вже приходить, і потім, як правило, буває в таких приватних господарствах, і от виникає, о, каже, я дурний, краще був би я вакцинував би, та не мав би цих всіх проблем. Тобто, в першу чергу, невакцинована тварина на обійсті – це наражання на небезпеку самого себе.
Угу. Угу.
Коли вона вакцинована, в неї є імунітет, ви спокійні і за себе, і за свою тварину. Тому, будь ласка, не нехтуйте цим. І коли наші спеціалісти приходять, тому що ми, буває, більше тратимо часу на проведення роз'яснення роботи, і поки ми проведемо маніпуляцію, от, чим тим, чим ми могли пройти декілька дворів більше. І буквально у нас, якщо ми моніторимо фактично спеціаліст один нагрузки, якщо він йде, допустимо, проводить і роботу цю роз'яснювальну, і проводить вакцинацію, то фактично більше 30-35 голів, ну майже до 40 більше за день провести неможливо.
Угу.
То поки достукається, докричиться, ну це зрозуміло, так скажімо, людський фактор, да. Но розуміння, що було, нам дуже важко. І ми не заслуговуємо на те, що, допустимо, є ображання. Ну, колеги мої, безумовно, вони голову опускають, ну що ти будеш пояснювати людині? От, якщо вона не розуміє, наскільки це сьогодні небезпечно для нього безпосередньо самого.
Ну так якщо все ж таки не зробили щеплення, але хочуть зробити, звернутись до вас?
Безумовно, якщо звертаєтеся в нашу дільничну лікарню, звертайтесь в наш, ну, на жаль, вона вже не дільниця Балтська, а просто, як так скажемо, центр обслуговування в зв'язку з цими реформами. Все рівно там є спеціалісти, а краще є телефони, ми завжди даємо. Бо да, люди вже просто, ну, хто хоче, це провести. Одне, що може, що не було вдома. Тоді можете без питань звернутися, і ми чи принести, допустимо, чи в дільничну лікарню, чи на нашу колишню дільницю в Балтську, яка знаходиться по Уварова, там біля Гріна.
Угу. Угу.
От. І не проблема, або навіть зателефонуйте, і такі випадки були, люди не були вдома, кажуть, тут ми хочемо. Да. Ми поверталися всі по цих вулицях, де у нас тут і сказ виникав, потім спеціалісти, я маю на увазі, ну, Приходили і проводили цю роботу додатково.
Вакцинація платна?
Ми за вакцину, значить, вакцина йде за державним замовленням. Вакцина коштує, ну, я зараз, точно, остання вартість була вакцини 23 з чимось гривень.
Доза.
О, доза, да. Ми за нього кошти не беремо. Ми беремо кошти тільки за введення вакцин.
Угу.
О, у нас є це відповідно по наказу нашому 96-му стосовно надання платних послуг, ця послуга є платною. От. І ці кошти йдуть на спецфонд лікарні, яка хоч може щось трошечки, так скажемо, для свого існування можливо придбати. Я маю на увазі і ті шприци, і щоб можна було і спецодяг, і тому подібне.
І все ж таки, чим небезпечна хвороба сказ? Як вона може проявитись на людині і які наслідки?
Ну, можливо, я тут трошечки упустив. У нас, на жаль, був колись прикрий випадок, такий трагічний приклад. По Плоскому, ну, старше покоління розуміють, тобто пам'ятають, особливо площани, де навіть мати медик була у цій, чи батько дівчинки. От. Її поцарапала кішка. Не звернули уваги, і дитина заразилася вірусом сказу. І клінічно проявилася, і дитина, на жаль, загинула. От. Якщо брати, уже, я, можливо, десь упустив, ще раз наголошую, якщо вас укусила, допустим, тварина, ви обов'язково повинні звернутися до лікаря, до рабіолога. От, повідомити нас про це. На ранніх стадіях, якщо вірус ще не розмножиться у організмі, є лікування і людину можна спасти. От. Тому треба якомога раніше звернутися до лікаря. От. Якщо ж запустити, допустим, яким чином, от, якщо є покус, дуже багато покусів. Зараз проблему можна підняти стосовно безпритульних тварин, які по місті у нас. Це дуже велика зараз проблема. Дуже багато йде дзвінків і, так скажемо, ну, від людей такі емоції, тому що зрозуміло, що кусають, і ми не можемо, ну фактично у нас в службі вже стільки мало, що ми не маємо можливості, так скажемо, контролювати цей процес. От. Тому бажано, щоб все повністю було хоч 100% вакциновано, яке у приватному знаходиться господарствах. І якщо, допустимо, людину кусає тварина і, допустимо, ми знаємо її походження, то ми тоді ізолюємо цю тварину, протягом 10 днів ми за нею спостерігаємо. От, і якщо не проявляється клініка, ну, все, то тоді фактично людину можна не піддавати антирабічному лікуванню. Все тільки і, ну, завжди повинно бути все на контролі, все повинно бути під наглядом. Не повинно бути халатності ні з чиєї сторони, якщо, допустимо, був контакт з, умовно, так скажемо, підозрілою вже твариною, де клініка проявляється на сказ. Треба обов'язково це вести до кінця, щоб, не дай Бог, перш за все, уберегти людське життя.